Чи знаєте ви всі таємниці SIRI? Чекайте секунду, щоб побачити щось дивовижне. Встановлюйте нагадування з урахуванням геопозиції. Скажіть, наприклад, нагадай мені купити корм коту, коли я буду йти з роботи. Але для цього у вас має бути встановлений додаток нагадування, а також позначені адреси для дому, роботи, магазину, хімчистки тощо. Пошук в електронних листах – це взагалі топ. Зараз в кожної людини може відбуватися хаос з урахуванням усіляких розсилок, акцій та пропозицій. І SIRI може допомогти швидко знайти потрібний лист, якщо її попросити. SIRI, знайди мені лист від мами. Також можна шукати на тему «Знайди лист квартальний звіт» і попросити відшукати лист по днях. Покажи 3 листи, отриманих сьогодні, наприклад. І найцікавіше, ти можеш попросити її підказати пароль будь-якого сервісу. Якщо сам забув, то просто попроси її підказати пароль від Інстаграму, наприклад. І хоч поки SIRI не вміє відповідати українською, але те, що компанія вже найняла багато лінгвістів з української мови, означає, що ще недовго. А які цікаві команди знаєш ти?